Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні приготуємо дуже простий рецепт пирога на варенні. От вийде у всіх, у кого є баночка варення. Дуже простий. Взагалі-то, знаєте, це рецепт якби кексиків, але я не хочу заморочуватися і робити зараз багато маленьких форм. Я зроблю у звичайній, у мене буде такий круглий, знаєте, звичайний кругленький пиріг. Він виходить дуже повітряний, солодкий, смачний і, що головне, знаєте, дуже-дуже швидко готується. Ось це мені подобається найбільше. Я зараз ретельно взбиваю 2 яйця з дрібкою солі. Забула взяти дрібку солі. Зараз я сюди ось кинула дрібку солі і збиваю. Яйця збила, я просто збила їх рукою, не міксером, нічим. Ну, просто щоб вони були ріденькі, щоб їх легко було перемішувати. Там не треба робити піну, чи, знаєте, як там на бізе, на бісквіти, просто збийте і все. Так, я відкрию своє вареничко. Я навіть не знаю, яке я взяла. Я бачила, що там якісь ягідки, але що там я взяла, зараз подивимось. Так, варення тут у мене червона смородина, і я хотіла вам розповісти, що на моєму каналі є функція стати спонсором, і ви можете ним стати, якщо хочете мене підтримати. Мені треба одна ложка чайна соди. Кладу у варення і розмішую. Вона одразу вступає в реакцію з варенням. Бачите? Тепер додаю сюди яйця, наливаю сюди олії. Дивіться, олійки пів скляночки, все вистачить. Ну і, звісно, нам знадобиться борошно. Зараз я тут розмішаю. Бачите, як багато стає цього варення? Воно шипить трохи. Так, ну просію сюди борошно. Багато борошна не треба. Тісто повинно бути не твердим, в'язким, знаєте, таким, щоб його можна було розливати ложкою у маленькі форми. Я сьогодні роблю у великій, я вже казала. Яке гарне тісто виходить, рожевеньке. Мій улюблений колір, до речі.
Розмішуємо ретельно. Я взяла форму, ось так розмішала тісто, бачите? І все, переливаю його у форму. У мене вже розігріта духовка. Скільки там градусів, не знаю, тому що у мене немає точного там термометру. Мабуть, градусів 160, 100, 180, десь так. Все, кладу цей пиріг у духовку і буду перевіряти готовність там сірничком, зубочисткою.
Я дістала пиріг, він точно готовий, тому що я про нього трохи забула, але він коричневий не тому, що він згорілий, це такий колір. Взяла форму, зараз трохи вистигне і розріжемо, подивимось, що всередині. Ось такий. Здається, що тут трохи припікся, да? Але це знову ж таки так падає світло, вживу він не чорний. Не знаю. Дивіться, ось такий пиріг у розрізі. Ось такий він.